Вітаю вас, шановні глядачі, і запрошую до розмови з народним депутатом України Сергієм Мартиняком. Сергію Васильовичу, рік завершився вашої депутатської діяльності. Чи вдалося втілити задумане і як ви оцінюєте результати своєї роботи?
Ви знаєте, перший рік – це, я б сказав, установчий рік, коли ти приходиш в парламент, вивчаєш в першу чергу всю ситуацію, яка є в парламенті, дивишся, як функціонує парламент. От, і пізніше вже починаєш десь з другої сесії займатися законодавчою роботою. Сказати, чи вдалося все вирішити, ну розумієте, за рік це дуже важко, тому що будь-який законопроект, будь-яке питання, воно потребує багато узгоджень, багато роботи, багато таких рухів, скажімо, які я колись, коли займався бізнесом, того не було. От. Але за цей, можна сказати, короткий період, я рахую, що вдалося зробити багато. Повірте, багато, враховуючи всю ситуацію, складність, яка є в країні, то можна сказати, що багато зроблено. Я прийняв особисту участь в розробці деяких законопроєктів. Ці законопроекти стосуються, в основному, стосуються таких конкретних речей, які потрібні нашим виборцям, нашим людям взагалі в Україні. Тут один із них – це закон про реформу пенсійну, тому що багато говорили. Ми також долучилися до цього процесу. І наш законопроект, який позафракційні розробили, він пройшов перше читання, його, на жаль, вернули на повторне перше читання, але це єдиний законопроект, який залишився. Тому що всі попередні законопроекти були відклонені з Верховною Радою, то були взагалі зняті з розгляду.
А що в цьому законопроекті? Ми можемо на щось сподіватися, на його друге читання?
Ви знаєте, Я думаю, що його відпрацюють в першому читанні, внесуть певні поправки депутати, тому що сам законопроект сподобався як і опозиційним, так і провладним депутатам. Думаю, що вони внесуть свої поправки, і я маю надію на те, що його приймуть в першому читанні і за основу. Але вже це буде вже в четвертій сесії.
Зрозуміло. А чи вдається вам часто приїжджати на округ на свій? І з чим ідуть до вас виборці? З які питання задають найчастіше? Які проблеми їх хвилюють найбільше?
Ви знаєте, я працюю по графіку, який складений Верховною Радою. Є тиждень сесійний, є тиждень роботи в комітетах, є тиждень роботи на окрузі. Тому я стараюсь дотримуватись цього графіку. І, відповідно, коли є робота на окрузі, я завжди стараюсь бути на окрузі. За цей рік я особисто відвідав 56 населених пунктів, де провів зустрічі з виборцями. Мої помічники, вони знаходяться тут на місці, вони за цей рік провели 156 зустрічей.
От, і якщо говорити в загальному, а що ми зробили на окрузі, розумієте, ми, проводячи зустрічі з виборцями, я особисто, мої помічники, ми не просто їздимо по округу, скажімо, з метою там туристичних якихось. Ми, відповідно, їздимо на зустрічі з людьми, тому що вони потребують цих зустрічей. От. І говорити про саму діяльність, ну, я вам скажу, якщо ми за цей рік отримали більше тисячі звернень і розглянули їх, і я думаю, що, якщо я не помиляюсь, не помилюсь, якщо скажу, що десь до тисячі ми вже їх вирішили, ці всі питання, тобто дали відповіді на ці звернення і по можливості вирішили їх, то це і є наша робота.
А які питання вам найчастіше, з чим йдуть люди? Що вони хочуть, що просять, які накази вам дають?
Розумієте, що просять? В основному люди звертаються по особистих питаннях, це що стосується допомоги на лікування. Я ці такі звернення відправляю на благодійний фонд, тому що я і свою заробітну плату віддаю в благодійний фонд, я не отримую її особисто. І вже благодійний фонд розглядає їхні звернення і допомагає їм у вирішенні їхніх проблем. Окрім того, є звернення, які стосуються громади, теж різного плану. І допомоги на церкви, і допомоги в дитячих садочках, школах. Тобто ми стараємося розглядати всі ці питання і шукати варіанти, як їх можна вирішити.
А завдяки, зокрема, і вашим старанням в області дуже активно саме цього року діяла програма «Шкільний автобус». І ми знаємо, що не тільки брали участь ви в цій програмі, а ще і ви допомагали селянам будувати церкви, в придбанні техніки. От ваша позиція в цих питаннях.
Ну, щодо програми «Шкільний автобус», вона була започаткована ще раніше. От. Я ще в минулому році також долучався до цієї програми, тому були звернення від громад з допомогою посприяти в наданні автобусу, тому що багато населених пунктів, діти з населених пунктів вчаться в одній школі, і їм потрібно там по 3, 5, 7 кілометрів доїжджати. От. Тому мені ця програма відома ще з минулого року. В цьому році також я не стояв осторонь, і я знаю, що ми отримали на область з державного бюджету, з Міністерства освіти ми отримали 14 автобусів. Окрім того, я ще особисто посприяв тому, щоб через мій благодійний фонд на сільські громади ще можна було виділити 2 автобуси, але це вже через комерційні структури. Таким чином, наша область отримала десь, скажімо, загалом 16 Автобусів для цієї програми. Я надію, що в наступному році ця цифра буде більшою, тому що потреба в шкільних автобусах є дуже великою, як і в мене на окрузі, так і на інших округах. То ми будемо працювати над тим, щоб цю цифру збільшити і, по крайній мірі, за рік-два закрити потребу в цих автобусах.
Допомагаєте ви громадах і в інших питаннях громадам. Ваша позиція тут, як потрібно працювати з громадами, саме народному депутатові?
Ви розумієте, зараз багато говорять про те, що народний депутат не повинен допомагати матеріально окрузі, тому що його основна робота – це законодавча. Він повинен працювати над законами. Але якщо я, працюючи в парламенті, я даю свої пропозиції щодо змін до бюджету, наприклад, 2013 року, і ці зміни були враховані, дали можливість розпочати будівництво школи в селі Журавники Горохівського району, спортивного залу в селі Мар'янівка, також дитячого садочка в селі Торчин. То хіба це погано? Я також працюю над бюджетом 2014 року, і мої пропозиції я подав на розрахунку десь на 30 мільйонів гривень. Це також дасть змогу відновити об'єкти на території наших громад. Я рахую, що така матеріальна допомога, вона не повинна бути. Ну, вона не повинна не бути. Цим треба займатися народному депутату, тому що це теж один із його обов'язків. Окрім того, благодійність ніхто не відміняв. Благодійністю займається у всьому світі. І ми знаємо, що дуже відомі багаті люди практично всі статки свої віддають на благодійність, коли вони вирішують не займатися бізнесом. От тому допомагати людям, допомагати громаді, в цьому немає нічого поганого. Але треба бачити різницю між допомогою дати просто гроші, чи зробити якусь програму, залучити до цієї роботи громаду, об'єднати її для вирішення її же тих проблем, які є в неї всередині громади, є на території. Я рахую, що це не є якоюсь подачкою і це не є підкупом виборців. Це нормальна робота депутата з громадою, коли він об'єднує громаду, він її згуртовує для вирішення тих проблем, які є на окрузі.
Цікава позиція, вам поки що вдається. І таким чином ви і згуртовуєте громади, і допомагаєте їм знаходити і всередині якісь кошти, так?
Відповідно, тому що всі проекти, якими ми займаємося, вони всі направлені на співфінансування. Ці проекти говорять про те, що частину коштів має організувати сама громада, а частину коштів їй допоможе, чи то з благодійного фонду, чи то з інших джерел. Таким чином ми і повинні вирішувати проблеми. Тоді і ми будемо те, що ми зробимо, ми будемо цінувати.
Говоримо ми про округ, де ясно йде робота, де ви відвідуєте, знаєте його, знаєте людей, знаєте потреби громад. А от що стосується нашої великої країни, тієї ситуації, яка зараз, на жаль, відбувається, як ви вважаєте, які потрібно задіяти механізми, аби подолати цю ситуацію, яка нині є, і що має робити саме Верховна Рада, саме парламентарі для того, щоб задовольнити обидві сторони, щоб подолати цей конфлікт?
Сьогоднішня ситуація, яка склалася в нашій державі, її можна назвати політичною кризою. Тому що Ми бачимо, що сталося. Да? Ми рухалися в одному напрямку, різко розвернулися, пішли в другому. Причина в чому? Напевно, причина в уряду. Тому і ті люди, які стоять на Майдані, вимагають відставки цього уряду. Це їхнє право і це є правильною вимогою. Тому що коли залишається 7 днів до дати підписання, говорити про те, що ми чогось прорахувалися, якщо ви прорахувалися, значить ви неправильно працювали, значить ви недостойні займати ці місця. Тому вимога людей є правильною. Як вирішити конфлікт? Я думаю, тільки за столом переговорів. Іншого варіанту немає. Іншого варіанту немає і його не може бути. Мирним шляхом і завдяки переговорам.
Ви свої пропозиції ці подавали?
Знаєте, коли ми голосували про відставку уряду,
Так.
я би сказав, по постанові опозиції, ми їх попереджали. Ви розумієте, що треба вміти рахувати. Ми саме це добре розуміємо. Коли є 90 депутатів «Батьківщини», 42 «Удару», 36 «Свободи», 38 позафракційних, разом це набирається 206, а потрібно 226. Про що це говорить? Це говорить про те, що не треба було робити цю постанову, не треба було виносити її в зал, тому що шансів, щоб за неї проголосували, немає. Або потрібно було домовлятися з комуністами чи з депутатами партії регіонів. Тому це був чистий популістичний захід, піар. По-іншому цього назвати не можна. Під час обговорення цієї постанови в зал виносилась постанова комуністів. Тоді треба було знімати ту постанову, голосувати за постанову комуністів. Цього опозиція не зробила. Після провального голосування почали збирати підписи на підтримку постанови комуністів. Хоч по закону, по регламенту Верховної Ради, цю постанову не можна було виносити в зал на цій сесії. Це можна буде зробити тільки 4 лютого. Тобто, таким чином, опозиція дала можливість уряду працювати до лютого місяця. Почали збирати підписи за відставку під постановою комуністів. Нас звинувачили в тому, що ми не голосували за відставку. Ми пояснювали, що не вистачає голосів. Щоб не було знову тих розмов, ми поставили свої підписи під постановою комуністів. Результат який? Постанова набрала 227 голосів. Що ми маємо на виході? На виході те, що комуністи відкликали свою постанову. Про що це говорить? Це говорить знову таки, що це був саме настоящий піар.
Сергію Васильовичу, ви з депутатами позафракційними від Волині якби обговорюєте ці всі питання, ви приймаєте спільні рішення, чи все-таки у вас автономно йде робота?
Знаєте, в нас є група позафракційних. Можемо сказати, що є. У нас в групу входить 10 чоловік. З Волині в цій групі троє депутатів. Це Єремєєв, Івахів і я.
От. Крім того, там є ще депутати з Хмельниччини, з Луганщини, з Черкащини, з Київщини. Тобто і ми наші готуємо спільні законопроекти, і рішення, які ми приймаємо, ми їх відповідно обговорюємо, і рішення у нас виходять спільними. Ми не можемо діяти одноособно, тому що, ну, простий принцип: один в полі не воїн, сам ти нічого не зробиш. Як я вже не раз говорив, що, розумієте, нашим парламентом на сьогоднішній день керують 6 чоловік, 5 керівників фракцій і спікер. Вони йдуть в кімнату, в кабінет до голови, вони там радяться, ми позафракційні взагалі не розуміємо, про що йде мова. Ми сидимо, чекаємо, коли вийдуть і скажуть, працюємо чи не працюємо. Зрозуміло, що ми не хочемо бути в такій ситуації, ми хочемо змінити цю ситуацію, то ми хочемо створити групу офіційно, так, щоб мати право і виступати, мати право йти на нараду і мати право давати свої пропозиції.
Це ви плануєте в найближчої сесії, так? З нового року?
Да, ми плануємо, там нам треба, ну там велика, велика робота, тому що треба міняти регламент, треба зменшувати, міняти закон, зменшувати кількість, мінімальну кількість, яка є на сьогоднішній день, для того, щоб зареєструвати групу там в кількості 15 чоловік, наприклад.
Домовленості певні ще, так.
Тому що на сьогоднішній день група може існувати по кількості як найменша фракція. Найменша фракція комуністів 32 чоловіка.
Добігає кінця цей рік. Доживаємо ми бюджет 2013-го, на часі 2014, про який іде дуже багато розмов. Чи бачили ви його, чи читали, і, на вашу думку, що там повинно бути в пріоритеті?
Ми про бюджет 2014 року.
Про бюджет. Так.
Справа в тому, що нас ознайомили з бюджетом 2014 року, це було четвер минулий. Нам його представили в Верховній Раді, і Верховна Рада прийняла рішення, що так швидко ми не зможемо його розглянути, тому що є багато депутатів, є дуже багато запитань, дуже багато зауважень, тому що на всій Верховній Раді є 225 мажоритарщиків. Ці депутати, вони в першу чергу дбають про свій округ, про добробут свого округу, тому кожен хоче дати якісь пропозиції, <clears throat> щоб вони були враховані в бюджеті, для того, щоб якісь кошти прийшли на округ, і що за ті кошти в окрузі можна було зробити, щоб громада відчула, що є депутат-мажоритарщик, який дбає про свій округ. Тому було прийнято рішення, що зараз ми працюємо над проектом бюджету, даємо свої поправки, даємо свої пропозиції, і 16 числа ми будемо голосувати за 16 січня ми будемо голосувати за прийняття цього бюджету. Я надію, що ті поправки, які я давав, вони будуть враховані в цьому бюджеті, і мій округ отримує кошти з бюджету для свого розвитку.
А що все-таки, якщо не секрет, що ви там подали, які поправки?
Розумієте, за цей час, за 23 роки, ну, скажімо, у нас дуже багато є соціальних об'єктів, які прийшли в такий стан, що потребують ремонтів. Це і школи, і будинки культури. Тому всі мої програми направлені якраз на це. Будівництво дитячих садочків, заміна вікон в школах, в дитячих садочках на енергозберігаючі, також будівництво спортзалів, відновлення ФАПів, лікарень. То, щоб люди, ну, в першу чергу, вони повинні повірити в те, що все-таки в цій державі щось може бути краще і можна змінювати своє життя на краще. Тому все направлення на це. Якщо вони будуть враховані в бюджеті, я завжди інформую своїх виборців про свою діяльність. Я робив звіт за дві попередні сесії, зараз я буду робити звіт за третю сесію. Я інформую кожного разу своїх виборців, що я вже зробив на окрузі і що я планую зробити. Тому все, що буде враховане, про це будуть знати мої виборці.
Сергію Васильовичу, все-таки настає, наближається Новий рік, Різдво Христове. Що б ви хотіли побажати і волинянам, і своїм виборцям? Ну і які ваші плани на майбутній термін депутатської діяльності?
Ви знаєте, перед новорічні дні хотілося б, щоб люди про всі свої негаразди, які були в житті, забули, думали про майбутнє, думали про кращі часи. От. Це, напевно, основне. Тому що жити завжди з проблемами – це неможливо. Отже, я всім би побажав здоров'я, щастя, успіхів традиційно, віри в себе, віри в свою державу і віри в майбутнє.
А які плани на прийдешній рік у парламенті?
А плани, <clears throat> знаєте, враховуючи те, що в парламенті на сьогоднішній день зареєстровано більше як 1500 законопроєктів, до яких ще депутати не розглядали їх в сесійній залі, то я так розумію, що четверта сесія і наступний рік він у нас буде дуже напруженим. Я вірю в те, що не буде блокування трибуни, як було на початку року, і нам вдасться нормально працювати для того, щоб вирішувати ті проблеми, які на сьогоднішній день є в нашій державі.
Ну що ж, хочеться побажати, щоб ті мрії, і ті плани, які ви собі набудували, щоб вони здійснювалися. Хочеться побажати плідної роботи наступного року, а він буде ой яким нелегким, тому що прийняття бюджету – це перша велика робота кожного парламентаря, яка його чекає. І далі теж плідна робота законотворча. Тож нехай вам Бог посилає сил, здоров'я, терпіння, мудрості, ну і, безперечно, усіх благ. Дякую вам, Сергію Васильовичу, за розмову. А вам, шановні глядачі, нагадую, що у нашій студії був народний депутат України Сергій Васильович Мартиняк. На все добре.
Дякую.